Всім привіт! У цьому відео розглядаємо розв'язання показникового рівняння. Нам потрібно утворити однакову основу праворуч і ліворуч. 8 125 – це 2 п'ятих у третьому степені. 8 – це двійка в третьому, 5 в третьому, 125 нам дає. Підносимо до х плюс 4 за нашою мовою. А з цього боку в нас є 5 других. Щоб було 2 п'ятих, перетворити дріб підносимо до мінус першого степеню. Мінус одиничка. Перевертає наш дріб. І множимо на 9 за нашою умовою. Оскільки основи однакові, прирівнюємо показники. Мінус 1 на 9, мінус 9. Скорочуємо ліву праву частину рівняння на 3. Х плюс 4 дорівнює мінус 3. Звідси х дорівнює мінус 7. Розв'язали показникове рівняння. Сподіваюся, вам сподобався його легкий спосіб розв'язання. Ставте лайки, приєднуйтесь на канал. До наступних зустрічей!